Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Всі ми зараз спостерігаємо за збільшенням цін на різноманітні товари. Про це сьогодні поговоримо, про причини та що з цим робити. Наша гостя, фахівчиня з економіки Оксана Руденко. Наші вітання, пані Оксано.
Вітаю.
Зараз ми з вами обговоримо підвищення цін на різноманітні продукти. Але перед початком я хотів би запропонувати вам і нашим глядачам послухати вашого колегу Валерія Клочка, який наголосив от на глобальних моментах, от, чому ціни зростають, вказав певні причини, і потім, відштовхуючись від цього, ми продовжимо нашу розмову. Будь ласка.
Ну, він обумовлений низкою факторів, тому так, звичайно, одним із них є саме от другий етап, я вважаю, це початок широкомасштабного вторгнення Росії проти України, що зумовило дуже серйозну санкційну політику різних країн світу. Вона в одних більша, менша, жорсткіша, але це в суттєвій мірі переорієнтовує ринки енергоносіїв, виробничі потужності і так далі, тому подібне. Ну і ланцюги постачання, вони серйозно змінюються. Але це другий етап. Першим етапом, звісно, став коронавірус, який зумовив складні інфляційні процеси у світі, а саме через друк, фактично друк величезної маси доларової і євро, звичайно, яка була викинута на ринок і не підкріплена абсолютно ніякою ні продукцією, ні послугами. Це також спричинило ріст інфляції. Якщо говорити інфляційні процеси в Європі, наприклад, теж в Сполучених Штатах Америки в період коронавірусу, то вони були в межах 5-8% в залежності від регіону, ну, США це близько 5, Європа майже до 8. Нині це ще плюс, така ж сама цифра. Але є одна відмінність. Справа в тому, що на тлі війни в Україні суттєво зміцнюється долар у світі. І, ну, на відміну, наприклад, в Україні, то тут дещо інша історія з ним. Його курс я б не визначав би як, наприклад, показник світових тенденцій, тому що він зумовлений саме дійсно військовими діями в Україні. Але оці два фактори, коронавірус та війна, вони відіграють значну роль саме на світові інфляційні процеси. Відтак, я думаю, що до кінця року світ, ну, мусить буде сприйняти інфляцію споживчу до 10%. І це буде, на жаль, на сьогодні вважатися нормою. Це для країн з високою розвиненою економікою, для несхідних країн, як то, наприклад, Україна, там країни Східної Європи в більшості, які є членами Євросоюзу або ні, це зараз не важливо, то в них інфляція може сягати і 20%.
Отже, Валерій Клочок наголошує на таких глобальних моментах. От він вказує коронавірус в першу чергу, це не те, що не пов'язано з війною, війна в Україні, і роль долара, про роль долара говорить. Зараз, говорячи про, скажімо, менш масштабно про це мислячи, зараз прогнозують фахівці зростання цін на фрукти, овочі на 30-35%, і це суттєво, незважаючи на те, що, знаю, в принципі, це сезон. Чому?
Насправді така ситуація відбувається з багатьох причин. По-перше, існує наразі різке скорочення кількості підприємств виробничих, товарних, які існували на території України. Також знищена частина інфраструктури через війну. Тобто логістика не відпрацьована, вона не налагоджена і необхідно її відновлювати. На це все необхіден час, на це все необхідні ресурси, на це все необхідно додаткові інвестиційні якісь проекти, да, або додаткове якесь фінансування Європейського Союзу, яке до нас частково надходить. Насправді впливати на ціну наразі досить складно. Процес ціноутворення, він досить складний в своєму механізмі, а тим більше в період війни. Тому що нерегульовані процеси у нас майже кожного дня, щопонеділка, так, ми це відчуваємо, ми не знаємо, в яку територію може вразити наступного разу. І тому всі ці процеси, вони впливають на підвищення ціни. Причому вони, якщо ви помічаєте, вони поступово підвищуються. Так?
Так, так.
Тобто першопочатковим етапом це був дійсно коронавірус, це була криза, це був такий затяжний стоп економіки, з якого ми досить складно виходили. І післявоєнний час він буде не менш легшим, да, і не менш <clears throat> відчутним. Чому? Тому що економіка завжди має працювати, гроші завжди мають здійснювати оберт і здійснювати рух. Як тільки на якийсь проміжок часу ми стоїмо, так, наразі в зв'язку з електроенергією частково підприємства будуть призупиняти свою діяльність, там півдня будуть працювати. Тобто, а повертати заробітну плату, так, купівельну спроможність населення, громадян, її звідкись необхідно. Таким чином будуть зростати ціни. І до цього необхідно бути з таким, ну, правильно налаштуватися, так, і бути до цього готовим.
Тобто цей процес був неминучий.
Абсолютно неминучий.
Санкції, ваш колега згадував санкційну політику, тобто якщо санкції накладаються і проти країни-агресора, і їх накладають не лише Україна, а й інші країни, тобто це не може не впливати на ціни і у нас також. Правильно?
Абсолютно вірно. Чому? Тому що війна ж насправді не тільки фізичного плану, так? Вона економічна також. Тобто, якщо санкціями ми руйнуємо економіку країни-агресора, відповідно, країна-агресор впливає економічно і на нас.
Це ми пам'ятаємо, так, і агросектор почав страждати в першу чергу, і паливо почали страждати, тобто почали вдаряти по якихось запасах, так, по тих об'єктах стратегічних, де ми містили якусь продовольчу складову, якою ми могли користуватися протягом певного проміжку часу. Наразі її знищують. Тобто це процес неминучий, і зима доволі близько, так, і ми розуміємо, що необхідно економити. І хто цього не вмів робити, треба вчитися і намагатися виходити з тих можливостей, які маємо кожен з нас.
Тобто поняття повномасштабна війна – це і фінансова війна також, на жаль. Експерти пов'язують підвищення цін на хліб, хлібобулочні вироби, на борошно з обмеженнями саме експорту. Яким чином от експортні операції можуть впливати на ціни на цей вид продуктів от всередині країни?
Насправді кожній економіці, кожній країні вигідніший експорт. Тобто це вигідніше продавати дорожче і вигідніше продавати за кордоном, там, на інші території для того, щоб отримати більше прибутку. Оскільки наразі це обмежені дії, так, обмежений експорт відбувається, то товар залишається в країні. Але для того, щоб виготовити той самий хліб, да, той самий хлібобулочний продукт, на це необхідно переробити зерно, так, ми знаємо, ми маємо отримати борошно, ми маємо затратити електроенергію для того, щоб виготовити продукт, так, і термообробку якусь його пройти, і потім уже доставити його логістично до споживача. Тобто і ці всі елементи, вони впливають на кінцеву його вартість, яку ми купуємо в магазині.
Коли, знову ж таки, говорячи за підвищення цін на продукти, багато уваги приділяємо крупам. От, знаєте, гречка – це взагалі поняття, про гречку завжди говорять. Протягом посівної кампанії обласна військова адміністрація радила багатьом підприємцям збільшувати посіви круп'яних культур, зокрема гречки. Ну, зрозуміло, що це було зроблено з прицілом на період осінніх цін. Наскільки, на вашу думку, це все-таки вплинуло на результат? Могла б вона була бути вища, якби ми сіяли менше?
Гречка насправді вимоглива культура до умов вирощування, і так дійсно цього року збільшили посіви цієї зернової культури, але в зв'язку з тим, що території знову-таки не дали можливості деяким зібрати цей врожай, то ми відповідно в статистиці маємо зменшення в кількості тонн, ніж минулого року. Не дивлячись на це, в Харківській та Хмельницьких областях найбільший врожай вдалося зібрати. Крім того, да, як це не дивно, да, до речі.
Як це не дивно, Харків.
І все ж таки Гречка залишається от в продовольчому використанні будь-якого українця. Це наш такий от, якби символ, да? І не всі за кордоном, навіть європейці, знають про цей продукт. Крім того, загальновідомо, що Китай в великій кількості також вирощує гречку, але, на жаль, не споживає. Тобто вона вся в основному йде на експорт.
Тобто коливання цін на ці продукти таки ви передбачаєте, що буде попереду, так?
Думаю, так.
По тенденціям, згідно теж таки дослідження, зараз в зиму буде масово, на жаль, вирізатися худоба. Тобто ми можемо передбачати вже в зв'язку з цим і підвищення цін на м'ясо, на молочні продукти, так?
Думаю, що так. Чому це відбувається? Виріз худоби відбувається в зв'язку з необхідністю харчуватися людям, так? Відповідно, ми починаємо використовувати замінники від європейських країн, і тим самим ми вимушені будемо споживати продукти вже не такого якісного складу, так, з якимись хімічними речовинами і, відповідно, більшій собівартості своїй.
Також зараз можна помітити здорожчання послуг, різноманітних послуг. Внутрішня міграція наша, внутрішні вимушені переселенці роблять вплив на цей процес.
Звісно, роблять, тому що купівельна спроможність, так, населення, вона збільшується від її кількості. Тобто, чим більше населення.
Не якісно, а кількісно, так? Да?
Так, не якісно, а кількісно. Тобто, ми самі розуміємо, чим більше населення в місті, відповідно, так, тим більший споживчий кошик, так, тобто, чим більше навіть пропозицій відбувається в магазинах, так?
Тобто, говорячи економічною мовою, якщо в певному місці збільшується кількість населення, кількість людей, які проживають там, відповідно, повинна збільшуватися і кількість робочих місць, і кількість того, що виробляється, правильно?
Так, абсолютно вірно. Якщо говорити про Черкаси, то тут кількість підприємств, які переїхали, вона є, там близько 40, здається, то й більше підприємств. Відповідно, це також додаткові робочі місця. Тобто обов'язково людям необхідно працювати для того, щоб можна було і підприємствам, і людям, щоб можна було купити і придбати те, що бажають.
Уже відомо про укладений меморандум з виробниками яєць стосовно стабілізації ціни. Тобто подібні меморандуми, угоди, вони можуть впливати на ціни в питаннях зниження їх або стримання?
Звісно, можуть. І ці меморандуми, ці домовленості, вони навіть допомагають українцям в зменшенні ціни обов'язково і в кількості, знову-таки, робочих місць. Тобто, чим більше буде таких домовленостей між країнами, так, чим більше ми будемо організовувати додаткову співпрацю, ми більше будемо отримувати коштів і більше буде оборотність їх.
Тобто це пом'якшення цих проблем, які зв'язані з санкціями, так?
Так.
Також можна спостерігати зараз таку, в деякій мірі, позитивну динаміку, десь приблизно зупинились ціни на пальне. От з чим це пов'язано?
Насправді ціни на пальне зупинились на певний проміжок часу. Я кажу відверто, так, тимчасово чому?
Тимчасово, так?
Тому що палива завезли наразі в достатній кількості для того, щоб забезпечити і військові дії, так, забезпечити, і повернули знову-таки акциз на паливо. Тобто ми наразі маємо повністю забезпечену нашу паливно-енергетичну, да, діяльність в достатній кількості. Але попереду зима знову-таки, і кожен автомобіль буде використовувати в рази більше да, об'єм двигуна, так, і температура повітря, яка в нас буде.
Так.
Відповідно до цього запаси будуть зменшуватися і ціна буде знову-таки зростати.
Насамкінець, так вже коротко, прогноз ваш в середньому, приблизно який ріст цін в відсотках буде от загалом? От, ви прогнозуєте, от, наприклад, на початок зими, кінець зими, отак, от, найскладніший період такий.
Ну, почнемо ми навіть до кінця листопада це буде 10% як мінімум, а закінчимо ми зиму, можливо, з більшим відсотком.
10%. Тобто, говорячи, от, потрібно готуватися в деякій мірі.
Так, абсолютно вірно. Потрібно готуватися, готувати запаси, потрібно об'єднуватись, кооперуватись, допомагати одне одному, допомагати пенсіонерам, да, допомагати літнім людям, людям з якимись обмеженими можливостями для того, щоб разом пережити цю зиму, так, і знову,
Після перемоги все стане на свої місця само собою.
да, і знову відновлювати нову економіку, нову Україну.
Ну, це була Оксана Руденко, фахівчиня з економіки. Говорили про ціни та про динаміку їх підвищення. І судячи з її слів, нам потрібно готуватися, і все буде добре. Ми обов'язково переможемо. Щасти вам і пильнуйте себе. Це була програма «Актуальна розмова».